Безпристрасно і неупереджено генпрокуратура завершила розслідування справи побиття журналістки Тетяни Чорновол. Дівчину по-звірячому побили тільки з хуліганських мотивів. Мовляв, суперечка на дорозі, хтось когось не пропустив, а далі чомусь двоє з п'яти здорових молодиків ледь не забили дівчину до смерті. Більше того, двох підозрюваних, Насіковського та Храмцова, якому й належав позашляховик, котрий скидав з дороги машину журналістки, міліція може виправдати. У їхніх діях, за словами заступника генпрокурора Романа Андрієва, немає складу злочину.
Підтвердження знайшла версія вчинення цього злочину із хуліганських спонукань. На це вказують покази свідків, покази потерпілої, покази підозрюваних, матеріали відеофіксації.
Це просто суцільна брехня. І я хочу заявити Ге Пе У, яке робить такі безглузді заяви, що я буду і далі підрізати Януковича.